Стоять, стрілять буду! Костёр! А ну, зараз попробуємо. Це розказую передісторію. Вару собакам ондо корейську моркву тушену, щоб мали що їсти вкусне на Новий рік. Прибрав у дровникові таке всяке трення. Ти думаю, щоб не пропадало, спалю, сам їсти звару. Попробуємо зараз дуйкою цей хмиз роздути. О! Подивимося, як воно піде. Бо без дуйки щось довго розгорається. О! О! Діло, диви. Народ, я вам скажу, їдете десь на природу. Та куди втекти від цього диму, Йосип Божий? Головне що? Головне дуйку не спалити. А диви, як класно розгорається, вообще пісня. Диви. Ого. Боні, будеш грітися? Прийшла собака до мене погрітися. А! Капець вже пече. Боні, будеш корейську моркву їсти? Ти що, якась собака-барабака? Ну все, роздуває дуєчка дуже класно. Користуйтесь, модель отака во. О, похожа на шуруповерта.